другого листопада на Кагарличчині провели в останню путь захисника України старшого сержанта Євгенія Пасічного. В цей день громаді було оголошено День жалоби. Серце воїна зупинилося двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Героєві було сорок три роки. Зранку другого листопада траурний кортеж із тілом Євгенія Пасічного під тужливу мелодію «Пливе кача» вирушив Кагарликом, спочатку вулицею Незалежності, потім вулицею Став'янка, до будинку по вулиці Джерельна, де проживають батьки героя. По дорозі його на колінах, схиливши голови в скорботі, зустрічали жителі міста та його гості. Спинявся траур, транспорт, а ті, хто був у ньому, приєднувались до вшанування. Чин похорону біля будинку і на цвинтарі відслужив священник Православної церкви України Уар Перетятько.
Ви знаєте, якби воїнами не, воїнами не народжувались, то нікому було захищати нашу Україну і нас з вами. Так от, знаєте, що народжуються воїнами. І він не зрадив, не втік, а пішов захищати рідну Україну і нас з вами. Тому, дорогі браті і сестри, будемо молитися за нього.
Після богослужіння траурний кортеж вирушив до цвинтаря на масиві Новобудови в Кагарлику. На траурному мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов сказав:
Старший сержант Євгеній Віталійович Пасічний – це справжній герой. Це воїн світла. Сьогодні ми не лише оплакуємо його, а й вшануємо його подвиг. Його ім'я назавжди буде вписано в історію Кагарличчини та в історію визвольної боротьби України. Його жертовність – це той фундамент, на якому стоятиме наша перемога.
Хоронили Євгенія Пасічного з військовими почестями. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко передав прапор України, яким була покрита домовина із тілом героя, його мамі. Лунав військовий салют, грав духовий оркестр. Прощаючись із Євгеном Пасічним, кожен кинув до його могили по три жмені землі. Герої не вмирають. Герої завжди залишаються з нами в наших серцях.
Громада Кагарличчини знову в жалобі. Б'ючи рашистів, загинув кагарличанин сержант Сергій Радом. Героя поховають в рідному місті. Загинув він двадцять п'ятого жовтня цього року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Героєві було сорок два роки. Сергій Радом був мобілізований до Збройних сил України першого лютого минулого року. Служив у званні сержант, командиром другого відділення керування артилерійського вогню взводу. У складі цього підрозділу бив ворога на Харківщині. У героя залишилися батько, мати, сестра, дружина і маленький син. Про дату, час і місце поховання ми повідомимо вас згодом. У четвер, тридцятого жовтня, відбулося засідання виконавчого комітету міської ради. Цього разу було розглянуто питання про надання матеріальної допомоги родині учасника бойових дій, а також жителям міської територіальної громади відповідно до поданих заяв та чинного положення. У четвер, тридцятого жовтня, після виконкому відбулася апаратна нарада за участі старост сіл. Обговорено було ряд поточних питань, зокрема, щодо стану готовності забезпечення пунктів незламності, пунктів обігріву, забезпечення дровами закладів соціальної сфери. Розглядалось також питання щодо мобілізаційних заходів та заходів по лінії соціальних служб, відділів освіти і культури, Ради ветеранів, ЦНАПу. До відома громадян, для отримання відстрочки від мобілізації при поданні відповідних документів до ЦНАПу необхідно мати власну електронну пошту, на яку потім надійде результат. А ще очільник громади Олександр Панюта на нараді підняв питання про...
Розчистка трас, лінії електропередач, давайте так озвучу. Сьогодні, да, там дати поставили далекі, Андрій мені апелює, от дивіться, там до січня, да ніхто січня не буде, до січня ще, знаєте, скільки буде доручень? Ніхто січня чекати не буде. Місячний термін, давайте закриємо ті питання. Я розумію, самі ви не зробите в селі старости, але є сьогодні автовишки, є комунальні підприємства, ніби залучати ще когось, але це ми робимо для себе. Сьогодні і так, ви бачите, що робить агресор сьогодні, крім наших дерев, ще куча інших буде складностей. Тому давайте ми виконаємо те доручення, яке ми з вами отримали.
На апаратній говорилося також про економне використання бюджетних коштів, обговорено також актуальні питання життєдіяльності медзакладів, комунальних служб, проведення заходів із благоустрою.
А ця інформація подається як анонс нашої наступної передачі про осінньо-польові роботи, зокрема копання цукрового буряка в фермерському господарстві «Широкоступ». Фрагмент нашої розмови з керівником господарства Олександром Широкоступом. Олександр Васильович, я прошу розпочати нашу бесіду із осінньо-польових робіт у господарстві.
Якщо говорити про хід осінньо-польових робіт, то на даний момент проходить завершення збирання врожаю двадцять п'ятого року. Сьогодні ми працюємо на збиранні цукрових буряків, ну а також у нас залишилася невеличка частинка збирати ще кукурудзу. Кукурудзу на даний момент ми не збираємо так, як немає зараз недостатньо складів, скажімо, то зараз готуємо ще терміново склад, який ми планували відновити раніше. То зараз ми його відновлюємо, ну і на протязі двох днів дозбираємо. Нам залишилось збирати, можливо, день, можливо, два. Ну і на цьому з кукурудзою завершиться. Ну і взагалі в цілому. Буряк плануємо сьогодні завершити. На ранок залишилось було вісім з половиною гектарів до збирання. Ну і далі поїдемо ще допомагати колегам, фермерам на Рокитнянщину. Нас чекають.